Голом Карпати забивай.
Не знаю прогноз.
Супер Іван здувся!
Ти пропустила?
Йой! Всім привіт, усім вітання зі сніжного стадіону Україна, де б ви не були, звідки це відео не дивилися. Сьогодні останній домашній матч Карпат в році, і ну, атмосфера, напевно, кращої і не уявити напередодні зими, напередодні різдвяних новорічних свят.
Всім привіт! Сьогодні ми на останньому домашньому матчі Карпат в цьому році. Е, Далі у нас три виїзди підряд. І надіємося, що сьогодні буде тільки перемога, бо в останньому домашньому матчі минулого року Карпати перемогли і надіємося, що цього року переможуть з таким же самим рахунком. Прогноз на матч. Не знаю прогноз.
Привіт.
Завдання на сезон скажете?
Завдання? Не знаю завдання.
Давай, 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 давай. Так, удар. От Рома злапав. Шевчук. Комусь пас дає. Удар. Ого, Рома Мисак зараз в праймі просто. Рома Мисак зараз у своїй найкращій формі, але щось його не ставлять в основу. Бо Назар Домчак теж в непоганій формі, він теж м'ячі ловить. О, зараз буде удар, зараз Назар зловить.
Що це за удар?
Що це за удар? О, дивіться, сьогодні цей футбольний фанат змінив свій імідж, він е, вдівся в нову курточку. Він мешти собі купив. Шапка нова.
Зуби почистив зранку.
Зуби почистив, покажи.
<laughs>
А вони щось жовті. Не, не знімай, не треба того. Дивіться, зараз будуть удари. Амбросій Чачу!
У, дев'ятина.
Сьогодні такі самі будуть, тільки забивав такі самі.
До уваги вболівальників. Сьогоднішній матч відбувається в За відвагу, професіоналізм та ефективність у боях воїн нагороджений численними нагородами.
У-ху-ху. Слухайте, хотів я сказати, що у нас матч почався. Він таки почався, але одразу дуже гострий момент створює харківська команда. Небезпечно. Небезпечно. Сьогодні, ну, дуже заряджений має бути матч. Думаю, має бути достатньо моментів в обох команд. До речі, дуже холодно, тому якщо ви не поставите вподобайку і не підпишетесь, то мені, мені трішки прикро буде, <laughs> що я оце тут е, мерзну, знімаю для вас контент, а ви його не підтримуєте.
Ай.
Файно, Ян такий заряджений, бляха, після повернення.
Ну ти давай.
Назад, назад. Добре, полегенько, не вийшов, не вийшов. У.
Що так чітко прийняв.
У. У. Добре. Відкриваємось. Ай, ну є удари, є удари, два удари вже за десять хвилин, це нормально. А, голову Карпати забивай. Зараз пропустимо ще. Ой, Домчак, хорош! Вже минула майже половина першого тайму і, ну, поки дуже важко позиційно Карпатам. Ось Металіст грає більше на м'ячі, і Карпати наразі шукають шанси лише в контратаках. То файно. Бля. Володя! Я не зовсім зрозумів, як цей м'яч залетів. Ось, я це лише побачив уже по реакції гравців Металіста. Дивно, хочеться побачити повтор, але, на жаль, пропускаємо. Пропускаємо в першій половині першого тайму. Далі легше точно не буде. Я не поняв, як це залетіло. Ну, бляха-муха!
А, ми пропустили?
Та!
Я поки знімав там. А я взагалі на табло не побачив, що змінилося.
Включив... Ні, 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 Домчак, ще раз! Винеси! Хорош! О! Супер Іван здувся! Все.
Супер Іван вже не Супер Іван.
Другий тайм буде дуже-дуже веселий. Та кінець, кінець першого буде ще дуже-дуже веселий, чекай, але.
Ну що ж ти? Ай.
А, я кажу, що Бруніньо кінчики волосся покрасив, то цей, то сніг. Рука! Рука! О, гарно! На швидкості!
Хорош! Ай. Ох! Перепечатав.
Ого! А куди Балакіном прилетіло? Що то не Балакіном?
А.
В лице Балакіном прилетіло.
Ла, це дуже неприємно, що коли так зимно. Наш м'яч має бути. Ні, та ти ще раз йому дайте по голові.
Ні, їх.
Є! Сюди! О! Ео. Ео, ео, ео. Треба ще! Блядь, це футболіст, блядь. Є, вдається відігратись ще до закінчення першого тайму. Ху. Я думаю, після цього гра має піти легшою. Ну! Ще раз! Ні? Бляха, муха. Що це, Бруніньо знову?
Так.
Сьогодні, якщо буде другий гол, то тільки від цього парубка. А, нуль доданого часу?
Дам пройдемося.
Що ж, закінчився перший тайм, рахунок один один. Дуже сподобалося, як в другій половині першого тайму Карпати заграли. Це прям, це було класно. І якщо грати в такому ключі, почати хоча б грати другий тайм, то може бути дуже-дуже цікаво. Цей матч, напевно, зі сторони нейтрального вболівальника найбільш цікавий взагалі. Тому що е, жодна команда наглухо не закривається, обидві намагаються грати в футбол, і ну, це не може не подобатись. Ой! Ай, не... Непоганий ривочок зробив, але все одно трошки недостатньо.
Чо Крупського не викупили в Карпати?
Бляха, що перший тайм закінчився? Ми так файно грали, що зараз такого нема. Хорош!
Ну, що я сказав?
Ну, але ну, нема збереження майже. Постійно одразу після відбору м'яч втрачаємо.
Я думав, що він потягнув. Команда. Команда.
Дуже важко даються Карпатам початок, початки таймів. Пропускаємо ми і на початку цього тайму. Можливо, вийде швидко відігратися. Це дуже і дуже було би потрібно. Напевно, простріл! Йой! Такий момент, дальній кут не залітає. Можливо, пенальті. Балакін каже, що, що ні.
Та бляха, всі мимо м'яча пролетіли.
Доганяй, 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 доганяй. А, наш? Добре. Ну, да, да, да. Та було, було, було. Біжимо!
Просто на межах довірити своє здоров'я та здоров'я своїх близьких.
Швидше! Блядь.
Улюблене радіо
Важкувато це все виглядає, м'яко кажучи, не знаю. Дійсно, мабуть, нічия по, по тому, як розгортається матч, нічия буде дуже хорошим результатом.
А що?
О...
Льоха, тобі ще з ним в збірні грати, не треба тих конфліктів.
А буде грав, Конопля не зіграє.
Да, да, за симуляцію, правильно. Нефіг оце от показувати цирк. Ну. Ну, з якого хрена? А, господи. Ну що ж так не фартить, ну. Десь біля п'яти хвилин залишається до закінчення матчу. В принципі, по ходу тайму в Карпат були моменти для того, щоб зрівнювати рахунок. Я дуже сподіваюся, що якийсь один момент ще вдасться знайти до закінчення поєдинку, щоб постаратися хоча б нічию вирвати, правда? Тому що одне очко, воно краще, ніж нуль. Є! Бля. Знов штраф буде.
Та пофіг.
Та йоп! Ай, ну ти залетиш сьогодні! Ну що ж так не щастить? На жаль, закінчуємо останній домашній матч в році поразкою, хоча, я думаю, багато зі мною погодиться, що не награли на поразку в цьому матчі Карпати аж ніяк. Реалізовуй один-два з тих моментів, що були, можна було б навіть і перемогу виривати, але футбол така штука, вона не знає слова якби і якщо.
Останній домашній матч в році закінчиться поразкою, але це не останній матч року, попереду ще три матчі, і в тих трьох матчах треба брати максимум.
Всіх вигравати.
Всіх вигравати, нічия не підійде ні в одному матчі. Якщо ми хочемо, знову ж таки повторяюсь, якщо ми хочемо боротися за якісь там вищі місця. Якщо ну, Єврокубки четверте, від четвертого по перше.
Що для тебе вище місце?
Якщо нас влаштовує бути весь час в середині таблиці або навіть доходити до зони вильоту, то Ці три.
Сьогодні, сьогодні позитивний результат.
Сьогодні позитивний результат.
О, якось так. Не сильно насправді засмучені, та трішки прикро, але ви не засмучуйтесь. Наші головні перемоги ще попереду. Дякую вам за перегляд цього відео. Ну все добре. Побачимось.